Вітаю на телеканалі ВІККА, програма «Контакт». Часто із вуст пересічних українців звучить думка, мовляв, країні бракує справжніх генераторів ідей. Людей, які вміють не тільки красиво говорити, а ще й працювати. Людей, яким не байдуже життя і проблеми пересічних українців. Сьогодні в нашій студії саме така людина, щирий і роботящий українець. Це кандидат у народні депутати від Черкас по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Вітаю вас, Михайло Михайлович.
Я вітаю і вітаю всіх черкащан, що сьогодні дивляться нашу програму.
На жаль, що ближче до дня виборів п'ятнадцятого грудня, то бруднішою стає виборча кампанія, виборчі перегони у Черкасах. Зокрема, на вас, як на кандидата, останніми днями інформаційна атака спостерігається. І спершу я пропоную переглянути сюжет, а вже потім предметно усе обговорити.
Політика цинічна, іноді взагалі без правил. За владою часто женуться безпринципні люди, готові на негідні вчинки заради перемоги на виборах.
Були от хтось ще з нами безкоштовні агітатори.
Побиття двох жінок-агітаторів, що відбулося двадцять третього листопада в Черкасах, один із таких шокуючих вчинків. По вулиці Гагаріна, п'ятдесят п'ять, розповідають очевидці, довірені особи кандидата в народні депутати Миколи Булатецького вчинили фізичний напад на громадських агітаторів іншого кандидата в народні депутати Михайла Поплавського. Довірена особа та племінник кандидата Андрій Булатецький та інші помічники кандидата в присутності самого Миколи Булатецького перестріли п'ятдесятишестирічну Наталію та тридцятичотирирічну Інну Стецюр, які офіційно проводили агітацію в багатоповерхівці.
Скручував руки мені, е, цей, е, аж курточка на мені тріщала. Хоча я е, цей, весь час голосувала іменно за Булатецького. І коли сказала йому, що я е, цей весь час за вас була горою, він сказав: ну подумаєш, голосувала.
Коли жінки вже йшли по сходах униз, їх перестріла група чоловіків на чолі з Андрієм Булатецьким. Навіть не розпитавши, почали звинувачувати їх у підкупі виборців, переповідають жінки.
Вони прилетіли, вони налетіли. Я навіть, ми не, ми не, ну, ми нічого навіть не, не встигли с- е, зметикувати. Хто це і що відбувається? От чесно вам скажу. Вони тик-тик, ми, е, помічники кандидата в депутати Булатецького, показали свої посвідчення.
Жінки неабияк злякалися розлючених Булатецьких та їхніх помічників і почали кликати на допомогу, розповідають у команді Михайла Поплавського. Почувши крики жінок, із квартири вибіг тутешній мешканець. Чоловік хотів допомогти, проте отримав від молодиків порцію сльозогінного газу в очі.
Вони зухвало себе поводили з міліцією. Вони бігали, е, ті писали протоколи, заяву, тому що м, ми ж кажемо, і ми викликали міліцію.
Ви подивіться, що робиться. Курточка, розірвана курточка, в чоловіку, в чоловіка очі червоні, сльози летять, лице червоне. Дочка його вискочила, яке ви мали право моєму батьку, він захистився за жінку. На почали тягати батько потім ви, ви предлагали гроші, кажемо, кому ми предлагали гроші?
Згодом на місце побиття прибула міліція, розповідають очевидці. Булатецькі передали списки, відібрані в агітаторів міліції.
Ви нам предлагали. Він взагалі почав зі мною шутити.
Представники правопорядку обдзвонили людей зі списку.
Прийдуть агітатори, які вони розбили собі будинок, наші в'їзди, наші четвертий, п'ятий, до вас прийдуть дівчата.
Жителі підтвердили, що до них приходили агітатори, що брали номери мобільних, аби запросити на зустріч із Поплавським. Проте грошей не пропонували. Пізніше працівники штабу Булатецького виклали в інтернеті власне відео, на якому видно, як Андрій Булатецький силоміць тримає руками літню жінку та кричить на неї, звинувачуючи в підкупі виборців. Проте ані на відео, ані на фото списків, відібраних у агітаторів, не видно жодних підтверджень цих звинувачень. У результаті серйозного стресу однієї з жінок-агітаторів стало зле, довелося викликати швидку.
Біль в серці, голова болить, людина розстроїлась. Тиск сто вісімдесят на сто.
Цей напад не перший випадок агресії з боку Миколи Булатецького, стверджують у штабі Михайла Поплавського. Напередодні в електронних ЗМІ з'явилося відео, на якому Булатецький агресивно розмовляє з літніми черкащанками біля агітаційних палаток Михайла Поплавського. Раніше в березні дві тисячі дванадцятого року проти Булатецького вже порушували кримінальну справу за хуліганство. Під час мітингу він пошкодив турнікету в будинку міської ради. Прихильники Михайла Поплавського переконані, кандидат Булатецький у гонитві за депутатським мандатом влаштував фізичне полювання на агітаторів свого політичного опонента, більшість із яких це жінки похилого віку. Залишається тільки здогадуватися, на що буде здатний цей політик, якщо він отримає депутатську недоторканність.
Рвуться до власті, просто люди рвуться до власті, люди не дивляться.
Отже, на телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Сьогодні мій співрозмовник – це професійний менеджер і управлінець, а також кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Михайло Михайлович, тільки но ми переглянули відеоматеріал. Якою є ваша думка і коментарі стосовно цієї ситуації?
Знаєте, <clears throat> мій покійний дід Роман Пахомович Поплавський говорив, якщо тобі зробили зле, зроби добро. Ви бачите, що ми прийшли з добрими намірами. Агітатори, які працюють в Черкасах сьогодні, працюють по повністю розподілені і сьогодні працюють з людьми, доносять ті питання, які потрібні по програмі, чого я прийшов, чого я йду, яка моя мета і що я можу зробити для Черкас. І <clears throat> мені, наприклад, несподівано ще, я багато вже багато дивився цих передвиборних всяких агітацій, але сьогодні неможливо нападати на тих літніх жінок, які ні в чому не винні. Вони працюють, вони роблять свою професійну роботу. І я хочу сказати, я не хотів би просто відповідати е, зуб на зуб. І я абсолютно такої, такого, такого е, Я скажу, ми не допустимо, щоб ми, наприклад, відповіли агресії. Ми відповімо добром. І я думаю, що наша головна задача взагалі не те, що штаби наших опонентів роблять, вони собі хай роблять, і ми робимо. Сьогодні час ще наступить п'ятнадцятого, і кожен черкащанин зробить свій вибір. Але я думаю, що ми йдемо з добром до людей, з любов'ю до людей і з посмішкою до людей, з хорошим настроєм до людей, тому що сьогодні так недостатньо сьогодні як то, оптимізму у наших людей. Я вже не кажу, що інші питання. Так що я не хотів би сьогодні говорити про опонентів. Кожний хай проводить сам свою передвиборчу агітацію. І в цьому напрямі ми будемо все робити для того, щоб захистити цих літніх жінок. Я ж не допущу, щоб любий, який буде нападати на літніх пожилих жінок, сьогодні міг обідати. І я буду захищати в правовому полі цих, цих жінок. Тому що вони агітатори, вони на роботі і вони працюють. І сьогодні звинувачувати одне, друге, третє немає і не буде сьогодні ніяких е, даних по цих питаннях. Потрібно для того, щоб говорити, треба сказати. Ви знаєте, е, лови, е, лови злодія, знаєте, було девізло, а, а той каже, та я ж не злодій. І так далі. Так що оця брехлива, брехлива така, е, брехлива така інформаційні поводи для е, Булатецького, ці такі, вони роблять просто на агресії по відношенню, наприклад, до мене. Вони до інших ні. Я хочу сказати, що я йду з відкритим серцем, з відкритою душою, і сьогодні йду з добром до людей, з добром до черкащан.
Михайло Михайлович, але тим не менш, якою буде ваша реакція, як можна захиститися від фізичних саме нападок опонентів? Можливо, ви будете інструктувати ваших агітаторів? Як поводитися в такій ситуації, якщо вона може повторитися?
Я думаю, якщо це повториться, я вже потім вже придумаю те, що від, дамо відсіч всім, хто нападає на пожилих жінок. І вони це, вони пожалкують, тому що за такі речі потрібно відповідно максимально робити, як то кажуть, на, на, по закону. І правові органи, і відповідні групи, які швидко, ми зараз вже думаємо створити групи швидкого реагування, щоб можна з агітаторами ще ходили, щоб їх не могли не побити. Тому що ми ж тут е, на сьогоднішній день приїхали, і багато агітаторів зараз працюють моїх, і хотілося так, щоб вони були захищені з усіх точок зору.
Звичайно. Ваші опоненти на цьому не зупинилися, звинувачують у абсурдних речах, наприклад, ніби, нібито ви змусили студентів вийти разом з вами на пам'ятну ходу у Черкасах.
Ну, ви знаєте, це ж, ви знаєте, це такі, я не люблю брехунів, не люблю людей непорядних, люблю не людей, які сьогодні думають, на брехні вийде. Брехня, вона завжди, скільки б клубочок не вився, він все одно прийде кінець. То я хочу сказати, я, по-перше, не був на ході в Черкасах, тому що я був в Києві, І я якраз проводили, проводив якраз е, сьогодні е, по Голодомору в Київському національному університеті культури студентами і професорсько-викладацьким складом. І я в той день в Черкасах не був. Але, ви знаєте, у нас же ж е, є артисти розмовного жанру, чим більше брехні, тим більше вірять. Так що я хочу сказати, що я е, хочу е, завірити, що я не був і не хотів би, щоб такою брехнею можна було поливати цим брудом мене.
Дякую, Михайло Михайлович. Хочу повернутися до тієї фрази, яку ви сказали, ви цитували свого діда і справді казали, що на зло потрібно відповідати добром. Е, Добра ви зробили вже чимало, добрих справ аналогічно. Е, Яке, і е, серед цих добрих справ ті проекти, які ви реалізуєте. Який зі своїх проєктів ви вважаєте найуспішнішим?
<clears throat> Ну, найуспішніший, я хочу сказати, це Київський національний університет культури і мистецтв. Я вже двадцять років як ректор прийняв вуз в поганому стані. І сьогодні ви бачите, що в нас і вісімнадцять філіалів, і більше п'ятнадцяти тисяч студентів. І сьогодні е, е, готуємо спеціалістів соціально-культурної сфери для країни <clears throat> і багато-багато іншого. Так що я дуже, як сказати, задоволений своїм проєктом, вважаю, успішний проєкт Київський національний університет культури і мистецтв.
Що ж, далі я пропоную переглянути коротке відео про університет е, культури та мистецтв. Відразу по тому ми повернемося до розмови у студії.
Легко назвати того, хто розбудував для творчої молоді Київський національний університет культури і мистецтв.
Поплавський же.
Поплавский, естественно.
А, Поплавський.
А, Міхміг, ну да.
А, Поплавська. Звичайно, Михайло Михайлович Поплавський.
Правильно, це Михайло Поплавський. Він вклав у нього час, кошти, сили, душу. Він втілив у життя свою юнацьку мрію. Чи знаєте ви, що цього нині відомого на всю країну сучасного, модного, популярного і престижного вищого навчального закладу, в якому сьогодні отримують вищу освіту більше п'ятнадцяти тисяч студентів щороку, і який по праву вважається законодавцем багатьох модних і культурних тенденцій в країні, могло і не бути? Бо двадцять років тому
Отже, Михайло Михайлович, то що ж сталося двадцять років тому? Чому цього всього могло й не бути?
Ну, я хочу сказати, що я прийшов е, якраз в дев'яносто третьому році, двадцять першого квітня. Е, Дзюба Іван Михайлович мене призначив, е, тоді ж міністр культури, призначив ректором Київського інституту культури імені Корнійчука. І ми розпочали е, реформи. От, і е, Розпочали, розпочали відкриття нових конкурентноздатних спеціальностей і зробили, так максимально створили модель модного, модернізованого університету, який би студент полюбив. А це професорсько-викладацький склад, це хороша атмосфера у вузі, це матеріально-технічна база, це сьогодні ай ті-технології і багато-багато тих питань, які є. І саме головне сьогодні атмосфера вузу, яка, коли ви, коли ви приїжджаєте в вуз, ви відчуваєте, що, що хороша енергетика, хороші люди, всі з посмішками ходять, тому що люди успішні, люди творчі. І сьогодні я хочу сказати, що я вас запрошую в Київський національний університет культури, тому що, тому що це потрібно не говорити, це треба відчути. І, але це дуже багато, багато, багато було тих е, проєктів, щоб, наприклад, аура була хороша вузу. Прийшлось з багатьма викладачами е, попрощатися, які не люблять студентів. А ректорська програма є «Студента потрібно любити». І вона вже більше теж п'ятнадцять років ця програма діє. <clears throat> І ми замінили дуже багато е, викладачів, які на сьогоднішній день, на сьогоднішній день і створили, е, запросили і європейських, американських, е, наших українських професорів, докторів наук, які сьогодні достойно викладають в Київському національному університеті культури і мистецтв. І сьогодні можна багато говорити про Національний університет культури, багато випускників, багато випускників взяти і Ані Лорак, Ірина Білик, Могилевська, Віктор Павлик і багато-багато інших. Я не, не буду говорити. Але хочу сказати, що і сьогодні в Національний університет культури, сьогодні це престижний, модний, е, е, сучасний е, вищий навчальний заклад європейського рівня.
Дякую за відповідь. Нагадую, на телеканалі ВІККА «Час контакту». Сьогодні мій співрозмовник – це відома людина, це цікава людина, також успішний управлінець, кандидат у народні депутати до Верховної Ради України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Михайло Михайловичу, у продовження теми університету варто, мабуть, відзначити, що палітра спеціальностей надзвичайно різноманітна і така досить широка, так? Е, не знаю, ким ви пишаєтеся, якими саме спеціальностями, яким фахом, чи абсолютно всім?
Я хочу сказати, що я люблю всі спеціальності, люблю студентів, які навчаються. Але хочу сказати, що <clears throat> ми курс взяли на модернізацію, на е, бізнес-спеціальності, але ми зберігаємо, за рахунок них зберігаємо народне пісенне виконавство, бандури кобзарського мистецтва, народна хореографія і багато-багато того, що сьогодні, сьогодні є народне мистецтво, яке вже відходить, тому що молодь зараз чуть-чуть інша пішла, і на бандури кобзарського мистецтва, на народне пісенне виконавство або фольклор дуже мало йдуть, тому що всі йдуть на юристів, економістів, це фан, фанати свої справи, патріоти, які я їх підтримую, і я вважаю, що ми все ж зберігаємо народну пісню, народну творчість, народну, народний танок, і так, щоб нове покоління все ж переходило, як кажуть, із то ті, всі, хто забуває минуле, в того немає майбутнього. І ми зараз стараємося, щоб і ці постановки, і ті мелодії звучали ще, які століттями звучали, піднімали дух нації, козацький дух, і ми стараємося їх зберегти для поколінь, які вже прийшли.
Під час навчання, де студенти можуть проявити свої здібності, таланти і, власне, показати те, чого вони навчилися, ще не ставши випускниками, а саме навчаючись в університеті?
У нас конкурси, фестивалі проходять. Ми, ми багато участвуємо, наприклад, і на міжнародних фестивалях, на міжнародних конкурсах, на міжнародних олімпіадах. Так що е, самореалізація особистості – це основа основ. Саме головне, що для кожної молодої людини – самореалізувати свої, самореалізувати свої творчі здорові амбіції, щоб людина е, себе відчула людиною в першу чергу. А людина задоволення отримає від того, якщо є амбіції, реалізації творчих можливостей, вона себе реалізовує. От тоді я вважаю, що це є успіх тої людини. А ми стараємося створити ці умови, щоб людина себе самореалізувала і відчула впевненість в завтрашньому дню.
Ваших випускників з радістю потім працевлаштовують. Ніхто ще не жалівся, що не можу знайти роботу.
Ну, ми, е, у нас дев'яносто процентів розподілення в дві тисячі дванадцятому році пройшло е, в державні комерційні структури, от, а десять по, е, по різних причинах вони то за кордон поїхали, то за військових вийшли заміж. Але, в принципі, ми зберігаємо ту державне розподілення, як в старі добрі часи були. Ми все те добре, хороше зберігаємо.
Це прекрасно. Коли у Черкасах з'явився філіал і, власне, чи задоволені ви його рівнем і здобутками?
Ну, я хочу сказати, по черкаському філіалі я задоволений черкаським філіалом, але саме головне, тут треба ще багато-багато робити, модернізувати зараз, техніку поставити, професорсько-викладацький київський потрібно, щоб більше сюди заїжджав. Але тут дуже багато фахівців у Черкасах, яких теж викладають у, у черкаському філіалі Київського національного інституту культури і мистецтв. І саме головне, що сьогодні є, є у нас проекти, є модернізація, є концепція розвитку черкаського філіалу Київського національного інституту культури і мистецтва.
Дякую за відповідь. Ну і, власне, від теми університету пропоную перейти до іншого вашого також дуже успішного проєкту. Це «Крок до зірок». Нещодавно відсвяткували п'ятнадцять років цього проєкту. Так, насправді він дуже довговічний. Чи всі ваші проекти от мають такі, не знаю, строки? Тобто в чому успіх довголіття проєктів? Чи справді вони тривають впродовж такого достатньо довгого часу?
Ну, якщо ви, якщо ви так подивитеся на телебаченні, то самий довговічний проект – це «Крок до зірок». В свій час Е, Ми виперли з ефіру утренню звізду Ніколаєва московську і запропонували свій український продукт, національний продукт, дитячий продукт «Крок до зірок». Це була пісня і це були, е, це була хореографія різних вікових категорій. Я хочу сказати, що вже п'ятнадцять років я фінансую, фінансую е, цей проєкт, і це я його як автор ідеї, і режисер-постановник, і як меценат, і е, як людина, яка генерує ці ідеї. І ми сьогодні вже відсвяткували п'ятнадцять років, де діти наживо співають в телевізійній програмі «Крок до зірок». Дуже багато е, батьків пишуть, бабусь, дідусь. Я хочу сказати, що діти об'єднають Україну. Я в цьому вірю, а мистецтво завжди несе позитивний заряд для кожного із нас.
Більшість ваших проєктів соціальні. Звідки ви берете кошти на реалізацію задуманого вами?
Що ви маєте в виду соціальні, які проекти ви маєте в виду?
Ну, абс- я маю на увазі, що соціальні, тобто вони взагалі близькі до людей, близькі людям. Ну і звідки вони, і вони ж дороговартісні, в принципі. То.
<clears throat> Ну, я хочу сказати, якщо ви хочете по, по таких проєктах, то я скажу, я фінансую українську пісню, яка йде на першому національному каналі вже сім років. Я його і меценат, і автор, режисер, і режисер. Е, Я фінансую за рахунок свого бізнесу, який в мене є і ресторани, готелі є і так далі. Я е, вважаю, що я всі ті гроші, які я заробляю, я вкладаю в ці проекти, тому що це інвестиції в майбутнє. І сьогодні українська пісня, е, сьогодні це основа основ, тому що завжди українська пісня піднімала дух нації, піднімала козацький дух, піднімала настрій, піднім... оптимізм було, і люди розуміли, що якщо йде, ви ж подивіться, якщо йде пісня, значить все буде добре. Так що українська мова, українська пісня, українська душа, вона вічна, як небо і сонце. І сьогодні е, я хочу сказати, що я дуже багато приділяю уваги проєкту «Українська пісня», яка йде кожну суботу на першому національному.
Дякую вам за відповідь. Ну і, власне, резюме е, всього того, про що ми з вами тільки що говорили, що справді ви успішний менеджер. На вашу думку, яким має бути успішний менеджер? Він має бути просто досвідченим керівником чи універсальною частиною команди, тобто працювати в команді все ж таки?
Ну, я хочу вам сказати, що є успішний менеджер, а є ефективний менеджер. Я б себе назвав без лишньої скромності ефективним менеджером. Багато успішних, а ефективних мало. І я хочу сказати, що саме головне, щоб людей, у людей була якась мета. Або вона формує свою команду, або вона працює в команді успішних менеджерів під керівництвом ефективного менеджера і проходить хорошу підготовку, тренінги. І е, саме головне, що я хочу сказати, Успішний чи ефективний менеджер – це природні дані, це генетичний код. Це не всі просто можуть за- закінчити вуз і стали е, талановитими, успішними, ефективними і так далі. Це є вну- внутрішня домінанта, це є е, сьогодні е, передане генами від наших батьків, прадідів, це є генетичний код українця, і це залежить від внутрішнього стану, від енергетики, від корнів українських, таких національних, і, звичайно, як всі українці, е, здоровими е, творчими амбіціями. Так що я хочу сказати, щоб стати, потрібно мати мету, але ще мати і природні дані, крім того, що мати. Не кожен може стати успішним, ефективним менеджером. Ну, це моя така суб'єктивна точка зору.
Але все ж таки команда ефективному менеджеру потрібна, з якою він буде працювати.
Звичайно. Ну, команда, я команду, наприклад, завжди підбираю по принципу сім П.
За якими критеріями?
Наприклад, професіоналізм, патріотизм, порядність, потужна праця і преданість Поплавському. Якщо команда не працює на лідера, а лідер на команду, значить це е, неефективний менеджер. І я хочу сказати, якщо ви хочете в команді працювати успішних менеджерів, то теж потрібно працювати в команді і можна теж досягти свого, своєї мети і мати свій успіх, самореалізувати собі, і самореалізувати свої е, здорові амбіції. Так що сьогодні повинно для того, щоб стати успішним чи ефективним менеджером, це потрібно мати мету, мати амбіції здорові і, звичайно, генетичний код, природні дані, які дають можливість такі, хороша така харизма досягати того чи іншого успіху.
Ви справді реалізували і продовжуєте реалізовувати багато загальнонаціональних успішних проєктів. Що б ви порадили молоді, яка зараз перед собою ставить високі і дуже амбітні цілі?
Ну, ви розумієте, <clears throat> молодь хоче сьогодні мати і все, а так не буває. Ну, вони максималісти, можливо, правильно. Ми колись, ми колись чекали, коли ми будемо в комунізмі жити, Микита Сергійович Хрущов нам обіцяв. Але ж бачите, до комунізму ми не дожили, ми дожили до того, маємо те, що маємо. І я хочу сказати, що я молоді, по... я теж, коли був молодий, я ж теж і на базарах стояв, і торгував. Стартовий капітал я на базарах Польщі заробляв. Так що я п'ять років на базарах Польщі відстояв від А до Я. Я продавав, продавав там все, так як всі наші українці, і стартовий капітал я там набрав. Так що вони повинні відкривати свій особистий бізнес, свою приватну справу. Але подумати там, де вони можуть мати е, прибуток, де їм буде подобатися і де вони будуть задоволені від тої любимої роботи, тому що потрібно ще любима робота мати або любимий бізнес. Якщо не любимий бізнес, ви задоволення такого не будете отримати, навіть якщо будете хороші гроші мати. Потрібна любима справа, тому що наступив час професіоналів. І е, сьогодні ми чекаємо, що молодь з їхніми амбіціями, здоровими амбіціями сьогодні самореалізували себе в конкретних справах. Особливо ті, що вони хочуть, наприклад, самореалізувати себе у конкретних творчих проєктах чи просто бізнесових проєктах. Так що я бажаю їм тільки добра, але потрібно починати Під лежатий, під лежачий камінь вода не тече, так? Так що потрібно е, вставати, підніматися і е, рухати ті процеси, які їм будуть цікаві, і вони будуть е, собі, будуть отримати задоволення від того, що вони зроблять.
Справді прекрасна порада. А зараз пропоную повернутися до, саме до Черкас, до теми виборів. Зараз, наскільки мені відомо, ви багато часу проводите у Черкасах, власне, звертаються до вас виборці зі своїми проблемами. І які самі проблеми ви можете допомогти вирішити?
Ну, ви знаєте, проблеми, ви знаєте, дуже проблем багато. От, наприклад, е, я приїхав е, на митницю, такий район у вас є. Приїхав в район митниці і сказали люди, що не, не працюють ліфти. Я кажу, ну як не працюють ліфти? Роз-, почали розбиратися, почали розбиратися, і ми подивилися, що ліфти по вині міської влади. І на сьогоднішній день ми все зробили для того, щоб ці ліфти були запущені. Зараз, я думаю, зараз розбираємося, тому що дуже багато зараз е, е, різних, різних заяв і так далі йде. І що онкохвора дитина, і хімотера-, і хіміотерапія повинна, дитина-інвалід. Е, на хім-, тут на, на роботу швидкої від поліклініки номер чотири, яка раніше їздила до старих людей. Е, от, не працює ліфт, ось, е, Мальткова вісім і багато-багато інших. Я хочу сказати, що зараз ми збираємо, я буду зустрічатися з, міськ-, е, з міською владою, зустрічатися з тими людьми, які відповідальні за, е, за ремонт даху, труб, труб, каналізацію. Я вже не кажу, що коли заходиш в під'їзд, ні одна лампочка не горить, а не теж є проблема. Ну, я скажу, що проблем є багато, яких потрібно вирішувати. Але це проблеми міської влади, це проблема не кандидата в народні депутати. Але я хочу сказати, що я буду максимально, максимально працювати для того, щоб черкащани відчули, що є в них кандидат в народні депутати України Михайло Поплавський, який сьогодні максимально зробить, щоб вони були задоволені її роботою. Я вже в тому статусі, в тому віці, що мені хочеться залишити хороший слід на землі. А це вже буде залежати від черкащан.
І хотілося все-таки закцентувати увагу наших глядачів на тому, у чому, на вашу думку, причина занедбаного стану міста і як виправити цю ситуацію от за, саме зараз.
Ну, по-перше, треба терміново провести, якщо в нас мера немає, якщо господаря немає у місті. <clears throat> В любові, у любій команді, в любому колективі, якщо немає лідера, немає керівника, це влади немає. Так що зараз я вважаю, що першочергове це треба провести вибори мера Черкас. Якщо буде господар, я скажу, що буде більш ефективно вирішуватися ті проблеми і комунальних служб, і дороги, і так далі, і так далі. Ну, є такі питання, які абсолютно може влада, яка повинна вирішувати питання кожного черкащанина, вирішувати через міську владу. Але там є проблеми, тому ж, я думаю, тема окремої розмови.
Ну і, власне, мабуть, останнє запитання на сьогодні. Яким чином до вас можуть звернутися виборці або черкасці, які мають до вас розмову, які хочуть звернутися з якимись певними проблемами і вирішити їх?
От ми зараз домовились, зараз мої агітатори, наприклад, <clears throat> пропозиції від черкащан беруть і домовляємося, коли я можу зустрітися. Що ми прозвонили, я приїхав і зустрівся. Я буду зустрічатися у дворах, зустрічатися в трудових колективах, там, де десь з понеділка в мене підуть зустрічі, які, я думаю, зателефонують мої агітатори, де я зможу зустрітися по просьбі жителів того чи іншого мікрорайону, по тому адресу, де вони захочуть, прямо у дворах. Так що я думаю, що всі якісь побажання, хай в палатки, де, де мої є агітатори, вони дають свої пропозиції, ми будемо їх е, аналізувати і постаратися максимально вирішувати. Так що я думаю, що ми скоро зустрінемося вже з понеділка, розпочнуться мої е, вже систематичні зустрічі з виборцями Черкас.
Дякую вам за досить цікаву та відверту розмову. На цьому будемо прощатися. Нагадую, сьогодні у нас у програмі «Контакт» був дуже цікавий гість, цікавий співрозмовник. Це дуже ефективний управлінець, а також кандидат у народні депутати по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Нагадую, що розмову ми продовжимо у п'ятницю о вісімнадцятій тридцять, тому хто є небайдужими, долучайтеся. На цьому у мене все. До побачення.
До побачення, а я бажаю всім добра, любові, оптимізму і віри в завтрашній день. Щасливо вам, до зустрічі!